Протягом місяця банківські картки працівників одного з бердичівських приватних підприємств не обслуговуються. За цей час люди вже встигли не отримати свої аванс та зарплату. Коли щось зміниться, наразі не знають.
Мне надо кормить семью. Мне надо оплатить коммунальные числа. двадцать пятого числа, вы знаете прекрасно, идет оплата коммунальных всех. За что мне сейчас оплатить? Я просто пришел узнать, почему такое творится. Я ж ничего не прячу. Я работаю как положено. Все мы делаем как положено. Почему мне не отдают то, что мне положено?
Шукати правди півсотні працівників спершу почали у бердичівському відділенні свого банку, але там нічого конкретного не почули, тому і вирушили до обласного центру.
Зі зверненням пішли до нашого відділення Енергобанка, яке знаходиться в місті Бердичеві. Його управляючий з нами зустрівся, але ніякої внятної відповіді, крім понизування плечами, він нам дати не зміг. Він нам сказав, що ми можемо звертатися далі. Значить, ми вирішили тепер вже цими представники всі нашого цього колективу приїхати сюди, до дирекції уже якби обласного управління, хоча б давали якусь доступну, внятну відповідь, на що нам можна розраховувати на дальніше.
Швидше за все, працівникам бердичівської фірми все ж доведеться їхати до Києва. Керівник обласного відділення не заперечує того, що банк зараз перебуває в процесі зміни свого власника, і усі рішення щодо активності рахунків приймають на столичному рівні.
Нічого не коментувати не можна, тому що це все рішається не тут, а рішається в Києві. Поэтому, если хотите, то в Києві надо это делать. А мы бесполезно, мы не решаем ничего, понимаете? Ну, що порадити, звертатись туди, де вирішуються ці питання.
Станом на зараз на рахунках фірми зависло у повітрі один мільйон триста тисяч гривень. Це заробітні плати, податки, умови угод про постачання. Керівник підприємства говорить, що стоятиме за своїх людей до останнього.
Казали почекати десь неділі дві. Ми що й робили, чекали. На даний час, сьогодні вже виходить двадцять сьоме січня, я не можу не платити зарплату, не розрахуватися зі своїми спо- постачальниками, не сплатити податки.
Але поки що в усіх інстанціях, куди зверталися бердичівляни, нічого конкретного їм не пообіцяли.
Відповіді немає. Я писав в Енергобанк, ми писали письмо офіційне, з- і в Нацбанк. Відповіді ще немає. Всі казали, чекайте, чекайте, чекайте. А що чекати? Якщо мені працює сорок шість е, людей, я не можу сказати, що хлопці, завтра ви- сьогодні ви не їсте, а будете їсти завтра, бо мені банк пообіцяв гроші.
Не почувши того, на що сподівалися у Житомирі, працівники підприємства направили своє звернення до столиці, де з наступного тижня, якщо ситуація не зміниться, залишають за собою право на вияв протесту під центральними офісами їхнього банку та Національного банку України.